Все було як в кіно, як у сцені з реклами. Її добра ніч лайт вогонь у тумані. Артем ловив зорі для неї з неба, а вона сміялася, мені нічого не треба. Вони мріяли разом про Токіо і Рим. Він варив їй чай з лимоном, коли світ стояв ніким, а потім різко, як провід, що раптом згорів. Мені треба подумати, і зникло без слів. Так Ксюша, сука, кинула Артема без крику, без сліз, як фінал у драмах. Тепер він слухає The Weeknd у темряві, шепоче в подушку, чому не я тобі. А так Ксюша, сука, мов тінь на бетоні, зникла з життя, лишивши пульс у колоні. І хоч він став сильнішим в кінці, та її ім'я на кожній з ноту пісні. Він ще писав їй тиждень без сін, без онлайн. Друзі казали: Артем, в неї світ вже інший, брат. А він носив фото в кишені, як реліквію, і жив, мов герой з іншої біографії. Ксюша в сторіс море, новий погляд, бронза. Артем вдома в худі, як з дешевої драми. І хоч час минав, та всередині лунало: я не змінилась, просто весна настала. Так Ксюша, сука, кинула Артема без крику, без сліз, як фінал у драмах. Тепер без сліз, як фінал у драмах. Тепер він слухає The Weeknd у тебе. Так Ксюша, сука, мов тінь на бетоні, зникла життя, лишивши пульс у колоні. І хоч він став сильнішим в кінці, та її ім'я на кожній з ноту пісні. Він ще писав їй тиждень без сін, без онлайн. Друзі казали: Артем, в неї світ вже інший, брат. А він носив фото в кишені, як реліквію, і жив, мов герой з іншої біографії. Ксюша в сторіс море, новий погляд, бронза. Артем вдома в худі, як з дешевої драми. І хоч час минав, та всередині лунало: я не змінилась, просто весна настала. Так Ксюша, сука, кинула Артема, як ключ від серця скинула в безодню. Тепер він дивиться в вікно мовчки, а в голові її голос тонкий. Так Ксюша пішла, не озиралась, та він не впав, він мов пісня залишився у кожній стрічці, в кожному рядку. Він той, хто болем став сильним в бою. Вона боялась вітру і фільмів про втрати. Він казав: я завжди буду тебе тримати. А тепер тиша, і тільки стіни знають, як вночі його плейлист її згадує знову. А може, колись вона все згадає, як він тримав її, коли світ зникає. Але сьогодні він вже не слабкий, він летить сам і несе в собі вірш про них.